Вы не имеете права!
І
Вы будете отвечать за это!
За твою поганую шкуру я буду отвечать только перед своей совестью джигита, честью сестры и памятью предков.
І от до нього приходять, до Саахова приходять за розплатою певні люди, які йому апелюють тим, що ти обираєш померти за законами, скажімо так, Гор, так, традиційного суспільства, чи він каже: ні, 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 в жодному разі, я хочу, щоб мене судив Совєтський суд.
Гор.
Тобто це іще один з моментів, коли вони показують Оцю російську, так, їхню дикість, так, і водночас те, що насправді вони не хочуть цієї дикості, вони готові цивілізуватися.
Дикість.
Дивіться, навіть жахливий корупціонер, який продавав за баранів, не хоче, щоб його вбили за законами гор, а він хоче, щоб його судив справедливий совєтський суд.
Самый гуманный суд в мире.
Так, і саме звідси ця фраза і є.